У багатьох художніх фільмах герої красивим жестом викидають зброю. Так автори стрічок повідомляють глядачам про втому головного героя від війни. Добігає третій рік російсько-української війни, і тут, на Донбасі, ми помітили геть іншу картину. Бійці роти вогневої підтримки з великим інтересом розглядають нову автоматичну гвинтівку, перехоплюють її з рук в руки і цікавляться тактико-технічними характеристиками.
Це гвинтівка нашого побратима, яку він недавно купив, і ми зараз якраз її оглядаємо, тому що нас здивувало, що вона зроблена в Україні. Тому ми всі на неї дивимось. Отака от. Фларм F4. Зроблено в Україні, поки що більше нічого вам сказати не можу. По перших враженнях така досить якісна, непогана. У мене вже, в принципі, є зброя, але зброї мало не буває, тому, в принципі, можна ще докупити.
Власник автоматичної гвинтівки, здається, задоволений покупкою. Він придбав її з думкою про орків. Орки поки що не нарікають.
Це вещь. Це вещь. Треба зброя. Бо сусіди в нас дуже гарні. Війна — це дуже погано. Ну, в мене є зброя. І я буду захищати свою країну. Слава Україні!